Так. Всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Казахстан з метою рознести русню. На жаль, вони зараз воюють з кимось ще, і я не хочу спрощувати собі завдання і йти з ними воювати, поки вони з кимось воюють. Тому, так, я зараз купецьку раду до кінця качаю, і я хочу забудуватись пам'ятниками. Мені потрібен спадок у великій кількості, в нас велика кількість провінцій, я можу побудувати купу пам'ятників ось цих найдешевших, завдяки чому бути, типу, дуже ефективним в цьому. Дуже ефективно витратити гроші на спадок, скажімо так. Так, на... Все. Непогано. Коротше, будуюсь, будуюсь. Є. Вже двадцятка спадку. Дуже, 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 дуже непогано. Спадок мені багато на що потрібен. Що в мене по ліміту? дев'яносто. О. Давайте як мінімум просто тому, що я можу. Зроблю сюди. Ще вісім. Продовжу спадок викачувати. Блін, хочеться, щоб Росія програла, але, типу, я хочу сам їх винести. Коротше, дивимо, просто слідкую. Просто слідкую, що там буде зараз. Але тут час будівництва, вартість будівництва також цікаво вкачувати. Є. сто сорок один пам'ятник. На. Час будівництва, вартість будівництва є. сто сорок військ я можу собі зараз дозволити. Для цього мені в тому ж рахунку треба збільшити ліміт. Столиця. У мене столиця не забудована повністю, це жахливо. Бо від столиці багато чого залежить. Як мінімум ліміт досліджень. Коротше, і зараз ось ці будівлі унікальні забудую. Знаєте, що я зрозумів? У мене інфраструктура не усюди побудована. Так, спадок. Має ліміт військ. Плюс сорок ліміт військ. Бачите, воно не бачить, що в нас ліміт військ зновився. Треба дати йому час. Столицю, чесно, хочеться, чесно кажучи, хочеться прям всі. Всі будівлі забудувати. Погнали? Ось тут додаткові провінції, будівлі у провінції, темпи зростання більше. Ну, просто навіть укріплення вони дають максимум людського ресурсу. Остання будівля лишилась. Дай мені ще одну ячейку для будівництва. Всього-навсього хочу сорок сім будівель в провінції закинути. Коротше, погнали, я просто ще можу економіку закинути. А, все? Неприємно. О, воно оновили максимум людського ресурсу. Погнали в столицю. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість на всяк випадок. Ну, всього, всього сорок вісім дивізій додатково. Всього. А, я більше можу. А, ні. Поки що ні. Давайте ось... А, ліміт військ до кінця. Давайте ширина фронту також максимально нам важливо буде. Щоб всі війська приймали участь, грубо кажучи. два і два тисячі економіки і більше ліміт військ. Неприємно. Погнали по місцевих темпах зростання. Всім зараз зрощення побудую. Ой, ні, а знаєте що, інфраструктуру всім. Щоб дешевше забудовуватись було. Хоча, занадто багато треба побудувати. Та подивимось. Тут в багатьох провінціях просто по тридцять монеток віддати за одну інфраструктуру. Я сподіваюсь, в мене найбільша кількість інфраструктури в світі.
Скільки в мене? сто вісімдесят три інфраструктури вже. Тепер зрощення хочеться всім. Спадок. Є дуже цікаві спадки, наприклад, як тут вартість покращення інфраструктури, але тут максимальний рівень інфраструктури збільшить. Давайте, а з яким максимум спадку можна? А, ну давайте зараз ось так. Військові бонуси потрохи. Є. Зрощення в усіх є. Можна всім економіку качнути, але я зараз подумав, а чого я туплю, я ж можу погнали через форму управління качнусь. Скільки мені треба? тисяча шістсот ліміт. Окей, також бути. Ми максимальний пул радників. Так. На тебе. Пул радників, ефективність радників. Так, це тисяча шістсот є. Ну, п'ять. Зроблю п'ять по вісім. І трохи навіть вийду за ліміт, що не проблема. Так, є. Щось є. сто шістдесят вісім, трохи за лімітом, нормально. Тепер не за лімітом. Але тепер хочеться більше економіки. Так, три тисячі спадку, погнали. Військові бонуси до кінця прокачені. Альянс США. Угу. Я вас почув. Є. два і три тисячі в тебе. два і чотири тисячі економіки. Десь є тут зменшення вартості покращення людського ресурсу? Нема. Ну, давайте ось так. Так, тут коштує, можна спокійно качнути, тобто тебе. У мене двісті сорок зараз має бути армія. У нас нема ліміта двісті сорок. Людський ресурс. Тут зараз відсортовано по темпах зростання, а я б відсортував по вартості. Давайте те, що дешевше сто двадцять, сто тридцять. Ну, типу, те, що ми за місяць заробляємо, можемо вкачати. Більше я вже не хочу. Так, є багато провінцій вже хоча б з якимись людськими ресурсами, що не сильно мені збільшило ліміт. Ну да, вони ще все ще в процесі покращення, але все ж, все ще мало створити армію. Темп зростання. Я б навіть по населенню відсортував, і ось тут погнали. Але воно чомусь не підписано, скільки воно по ітогу додасть. О, ще вісім можу. Але тут мені бачити, скільки саме воно додасть. Рівень місцевого людського ресурсу плюс один двадцять п'ять, максимум людського ресурсу плюс сто одинадцять, людський ресурс за місяць, оборона провінції. І все. Найвищими темпами зростання населення. Тут кажуть саме про темпи зростання населення. Окей. Найвищі темпи зростання. В Астані. Якщо вам вірити, то треба саме тут качати. На, тримай, на дофіга грошей вкинув в Астану. Дайте мені зменшення вартості інвестування. Інноваційні хаби нехай. Не знаю, і сю... Коротше, качаємо. Давайте. І людський ресурс качаємо, і темпи зростання. І те, і те, нам радять і те, і те качати. Я качаю і те, і те. Ну, в плані, нам радять качати людський ресурс там, де є темпи зростання. Тоді качаємо темпи зростання. Якщо хочете темпи зростання, тримайте усім зерносховище. Хочуть вони темпи зростання, ну то тримайте темпи зростання. У, у мене три переваги. Два в дохід від виробництва. Далі військові.
Ліміт. Ну, плюс вісім, але... Здавалось би, всього плюс вісім, але воно... Воно відчутно. На, зерносховище у всіх є. Ось вам. Людський ресурс. Давайте максимум людського ресурсу збільшу. І агресивну експансію зменшу, не знаю. Радник з питань інновації. Та байдуже, мені інше, інше потрібно. Нехай в усіх хоча б по, ну, типу, хоча б дев'ять людських ресурсів буде. Мені здається, вигідніше просто сюди вкачуватись. Типу я за ці ж гроші міг більше отримати б. Да. Я більше, скоріш за все, через за ці ж гроші отримав би звідси. А воно плюс ефективність ще дає. Так що в мене ти єдиний не покращений, все. В мене всі. Ні, не все покращено. двісті дванадцять ліміт в тебе, ліміт двісті тридцять п'ять. Блін, не треба не забувати, що в них клятий... А, альянс, все. Альянс з Сакартвелом. Який у вас? двісті тридцять п'ять. Без питань. двісті двадцять вісім. двісті тридцять шість. Ой, ще... Ще сім можу. Є. В сенсі. Угу. Не довикликав. Не вистачило грошей на дві артища. Так, мене трохи... Я трохи просів по економіці, я занадто багато тепер витрачаю на війська. Да, але це хорошо. Окрім мене ніхто не може дозволити собі стільки ж витрачати на, на армію. Тримай. Крутого генерала. Тримай ще трохи економіки. Давайте я збережусь на всяк випадок. Це тупо буде, якщо я програю, але навряд чи. Але на всяк випадок. Що запас є? Ліміт є. В них нема стільки грошей, скільки в мене. В них три... А, вони економіку качали, поки я качав армію. Я можу програти. Давайте так, теоретично я спокійно можу програти. Прям дуже спокійно. Але подивимось зараз. Погнали десь недалеко від дому. В Орк... Орську. Чи в Орк? Орк. Від слова орк. Оркськ. Давай, підходьте. Зараз підійдуть. Мене атакувати? Так? Та, погнав. Перший сорок виніс. шістдесят виніс. Ще виношу. Вони по черзі підходять. Ще виніс. Ще виніс. Давайте ще. Та-та-та, хорошо, хорошо. Співвідношення втрат один до трьох. А тепер треба бігати і добивати їх. Дуже важливо зараз бігати і добивати їх. Опа. Сюди. Я чисто вбивством їх наберу. Мені здається, опа. Цікаво. Куди побіжала? Виніс. Да, все, кайф, кайф. Я молодець. Типу мінус, але... Що, йдете до мене? Куди побіжали? Ха. Просто принизили. Це і була моя мета. Ой, але тепер набрати достатню кількість внеску в війну. Ось так. А в мене нема грошей на вербування генерала. Ну, бігайте тоді разом. Увімкнути штучний інтелект. Зараз, я сподіваюся, швидко впорається. Ой, вони намагаються наздогнати. Да, я їх добив. Все. Так, по-перше, зробити вимоги. Україна. Латвія. Звільнити. І військові репарації. Все. На жаль, васалізацію не зміг зробити, але зробив як треба. Де? Ось моя армія. Не по... І навіть, я навіть не вийшов в мінус по людському ресурсу.
Навіть людський ресурс на місці. Розумієте? Що, ну мета цього проходження і була взяти, залізти, принизити русню. Ми це зробили. Кайф. Що може бути краще? Що може бути краще, скажіть мені. О, посилання ж в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її бажано, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!